Підготовка Харкова до майбутньої зими та теперішня ситуація у місті. Про стан справ у прифронтовому мегаполісі мер Ігор Терехов розповів журналістам з Об'єднаних Арабських Еміратів. І головною темою стали теперішні виклики для міста та його жителів.
Постійно Харків перебуває під обстрілами росіян. Це перше. По-друге, це енергетична ситуація, яка сьогодні склалася. У Харкові зараз дуже велика спека, дуже спекотно. Температура на повітрі десь 36-38 градусів. І коли нема енергетики, то, звісно, дуже важко людям переносити цю спеку. У людей нема у будинках світла 12-16 годин, і це обумовлює, звісно, життя людей, воно дуже і дуже сьогодні важке. Навіть коли нема обстрілів, то на передмісті Харкова, біля Харкова все ж таки лунають потужні вибухи, і все це чують харків'яни. І, звісно, це іспит, і такий дуже складний іспит для людей.
Втім, попри тяжкі умови, місто готується до майбутнього опалювального сезону, закупає когенераційні установки та генератори для того, щоб комунікації Харкова могли працювати автономно та не залежали від масованих відключень світла. Такі дії потрібні, каже Ігор Терехов, адже взимку, зважаючи на ситуацію в енергосистемі, може бути важче. Так само активно працюють і над тим, аби облаштувати підземні школи для дітей Харкова, в тому числі й переселенців, які прибувають з області.
Ми повинні розраховувати на різні сценарії ведення війни. І я вважаю, що до 1 вересня вона не закінчиться, на жаль. Тому ми будуємо підземну школу для того, щоб діти мали можливість вчитися. І ми не можемо собі дозволити, щоб діти навчалися у справжніх школах, які у нас щось розтрощено, а що залишилось ще. Але якщо б було у нас найсучасніша протиповітряна оборона, яка б збивала всі ракети, які летять до Харкова, то ми б розпочали, як завжди, навчання дітей. А так ми вимушені будувати ще 3 підземні школи в різних районах міста Харкова.
Марія Соловйова, Василь Голосний та Андрій Паколов. Харків. Новини.